Привіт-привіт, мої любі! Ну що ж, нарешті цей день настав, і я розповідаю про cruelty-free косметичні корейські бренди. Дуже несподівано для мене було те, що насправді багато корейських брендів cruelty-free. Я б навіть сказала, майже всі бренди, з якими я стикалася, вони були cruelty-free. Але все-таки мені є про що розказати. Другий факт цікавий про мене, виявилося, що в мене досить багато корейських брендів. І пропоную почати. Я розкажу топ-5 корейських брендів, якими я користувалась, які є cruelty-free. Потім я розкажу про два бренди, які не є cruelty-free, і закінчу одним парфумерним cruelty-free корейським брендом. Взагалі, коли я перший раз побачила цей бренд, я думала, що цей бренд називається Centella. Тому що, коли ти бачиш продукцію цього бренду, перше, що ти читаєш, це Centella. Потім дізнаєшся, що назва цього бренду Skin 1004. Ну, окей. Це корейський косметичний бренд. І в мене є від них така мініатюрка. Конкретно ця мініатюрка – це серум з SPF. Я фанат SPF. І мені було дуже цікаво спробувати його. Що мене радує, те, що є отакі мініатюрки. Тобі не потрібно одразу платити там 1500 гривень за цей крем, ти можеш купити маленьку мініатюрку, спробувати. Не буду багато розповідати про сам продукт. Я, мабуть, одразу скажу, що загалом мені він сподобався. Він легкий і приємний, від нього немає якихось дивних відчуттів. Щодо самого бренду, в мене є знайомі, які їм користувались, не конкретно цим продуктом, а взагалі продукцією цього бренду, і були задоволені. Тому я вирішила, що варто сказати про цей бренд. Він cruelty-free, має сертифікат від PETA, його можна вважати максимально cruelty-free, наскільки це можна. І відгуки про сам цей продукт, вони позитивні. Наступний продукт, про який я би хотіла сказати, це Unique. Це теж корейський бренд. І конкретно цією олійкою я вже багато користувалась, вона мені подобається. Мені подобається цей бренд тим, що він більше як схожий на натуральну. От конкретно ця олійка, вона з календулою, і вона реально пахне календулою. Тобто якісь, не знаю, в мене воз'єднання з природою відчувається.
Наскільки б це дивно не звучало, але продукт дійсно хороший. Плюс ще один плюс, що це мініатюрка. Я її купувала спеціально, щоб була можливість брати в подорожі, бо до цього в мене була повнорозмірна гідрофільна олія, і вона в мене постійно протікала. Як би я її там не перематувала, як би я її там не ховала, вона в мене постійно переливалась, виливалась трошки. От, тому цей продукт мені подобається. Я не пробувала іншу їхню продукцію, але загалом ми в першу чергу тут розмовляємо про бренди. Сам цей бренд Cruelty Free, вони також мають PETA-сертифікат, що означає максимальну степінь cruelty free, яка може бути, і впевнено купуйте цей бренд. Наступний продукт, про який я хотіла вам розказати, це отакий от стік від Beauty of Joseon. І сам бренд Beauty of Joseon, він є cruelty free. На сайті Cruelty Free Kitty він показаний як cruelty free сертифікований, тому однозначно його треба купувати, якщо вам, звісно, він подобається. Конкретно про цей стік, це просто любов. Звісно, не всім, можливо, підходять стіки з SPF, але конкретно цей стік я рекомендую вам спробувати. Цей стік, він неймовірний, він одразу матує шкіру, як тільки ти його наносиш. І він дуже приємний, такий бархатний на дотик. І загалом я його носила, мені подобається, лайк. Наступний бренд, про який я би хотіла поговорити, це Dr. Althea. Отак от він приємно виглядає. Одразу такі думки, що це, мабуть, vegan, cruelty free. І я насправді повелась на віральність цього продукту. Я багато бачила з ним реклами, і мені дуже хотілося саме гідрофільний бальзам. І я купила саме гідрофільний бальзам. От така в нього упаковочка, тут досить багато цього продукту. І він гарний, мені подобається, мабуть, зараз користуватись гідрофільним бальзамом більше, ніж гідрофільною олійкою, бо це просто трохи зручніше. Єдине, що я би, мабуть, не купувала більше саме в такому пакуванні, адже воно тут, типу, як стругалка працює, що ти провертаєш, тобі вилазить цей бальзам. Але насправді тут велика досить область, і коли ти цей бальзам підчерпуєш, тут залишаються якісь сліди, потрібно протирати серветкою. Це було прикольно дивитись на відео, як це роблять в реальному житті, це не практично. Особисто для мене я би вибрала більший варіант якогось бальзаму, коли ти просто його видавлюєш, закриваєш кришкою і взагалі не паришся. А конкретно цей мені не дуже подобається саме формат. Сам продукт окей. Приємно, виконує свою функцію, все з ним добре.
Чи є цей бренд cruelty-free? Звісно, я гуглила, і в гуглі він позиціонується як cruelty-free. Але коли я намагалася знайти якусь сертифікацію, я її не знайшла. Чи говорить це про те, що він не cruelty-free? Звісно, ні. Якщо вони себе такими позиціонують, скоріше за все, так і є. Єдине, що мене насторожує, це те, що він, ну, умовно, як не має якоїсь інформації про сертифікацію. Але з іншого боку, в принципі, це не значить, що він не cruelty-free. Якщо вони себе так позиціонують, добре, ми віримо. І наступний бренд, це теж, я би сказала, що досить віральний бренд, бо я його багато де бачила, і в мене прям була оця картинка, що я дуже хочу собі дещо від цього бренду, і це масочка Biodance. Не знаю, знов таки не знаю, наскільки ви теж підсаджені на цю голку соцмереж, коли ти бачиш, як гарно якісь дівчата роблять собі ці масочки, і я теж хотіла цього. Я розумію, що це, в принципі, нав'язано, але мені було дуже цікаво, і я дуже цього хотіла, і я купила, і в мене ця маска лежить вже, мабуть, місяць, я ніяк її не зроблю. Але я обіцяю, після цього відео я обов'язково її зроблю. І напишу відгук про неї. Тобто про сам бренд нічого не можу поки що сказати, бо я не пробувала, але хочу спробувати. Про те, чи є вона cruelty-free, ну, от на упаковці ніде цього не вказано. Але якщо ми гуглимо, то ми бачимо, що цей бренд позиціонується як cruelty-free. Сертифікації, звісно, ми не бачимо ніякої, але і не бачимо зворотнього. Бо є деякі великі бренди, які можна знайти, що вони не cruelty-free. З цим брендом ми цього не можемо знайти, тому ми віримо, якщо вони себе позиціонують як cruelty-free, окей. І ми закінчили з нашими 5 cruelty-free брендами і переходимо до тих брендів, які не є cruelty-free. Перший бренд, про який я би хотіла розказати, це Round Lab. Насправді це дуже класний бренд по відгукам, які я чула. В мене не було досвіду з цим брендом. Ми не можемо вважати його cruelty-free, адже на Cruelty Free Kit він позначений як Grey Area. Тобто це той бренд, до якого звернулись і який не дав ніякої чіткої відповіді. Тобто, здається, вони написали, що типу, так, ми, звісно, не тестуємо продукцію, яку продаємо в Європу, але ми продаємо свою продукцію в Китай, і там ми діємо за їхнім законодавством. Тобто незрозуміло, чи тестують вони, чи не тестують, вони як наче й не кажуть відкрито так, ми тестуємо, але й не кажуть відкрито ні, ми не тестуємо. Але так як цей бренд досить великий, І вони не сформували якоїсь чіткої позиції, то моя особиста думка, я би уникала цього бренду і не користувалась, бо я не хочу платити за продукт, який, можливо, тестується на тваринах. Наступний продукт, який тестується на тваринах, який я дуже хотіла довгий час, мені дуже подобались їхні масочки, і я дуже хотіла купити дещо з нього. Що склалося, і я таки не спробувала цей бренд, але він не є cruelty-free, і цей бренд Dr. Jart. В нього досить багато різної косметичної продукції, але, на жаль, він позначений на Cruelty Free Kitty як not cruelty-free продукт, тому що вони продають в Китаї і, відповідно, тестують свою продукцію для китайського ринку. І в нас залишився один останній бренд, про який я би хотіла сьогодні розповісти. І це парфумерний бренд. Я його не пробувала, але хочу просто поділитися, що таке існує. Це парфумерний cruelty-free корейський бренд, і він називається Born to Stand Out. Я дуже хочу спробувати знайти мініатюрки цього бренду, спробувати затестувати, але, звісно, в наступних відео. В цьому відео просто хотіла вам розказати, що є отакий cruelty-free корейський бренд з парфумерії. Подивимось, подивимось. Я дуже сподіваюся, що я знайду ресурси, щоб купити його і протестувати. І вам дуже дякую за увагу, дякую, що цікавитесь цією темою зі мною. Обов'язково пишіть в коментарях, якими брендами ви користувались, можливо, якісь корейські бренди є у вас на замітці, про які я тут не згадала. Обов'язково пишіть про це. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Все, що вам спадає на думку, дивлячись моє відео, обов'язково діліться, мені буде дуже приємно. І підписуйтесь на мій канал, адже я стараюсь робити нові, хай маленькі відео кожен тиждень, і буду дуже рада вашій увазі. Всім дякую, гарного дня, па-па!